Вітаю вас! Теми дня в етері телеканалу ТВА. Сьогодні говоримо про головні події понеділка, шостого грудня. У студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніше далі у нашому випуску. Росія продовжує завдавати ударів по території України, створюючи загрозу для життя цивільного населення та знищуючи інфраструктуру. Сьогодні, шостого грудня, війська Російської Федерації атакували десять населених пунктів Донеччини. Руйнувань зазнали понад шістдесят цивільних об'єктів, з них сорок п'ять житлових будинків. На Херсонщині ворог пошкодив двадцять дев'ять об'єктів інфраструктури. Одна людина загинула та тринадцять поранено. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Головування Польщі у Раді Європейського Союзу суттєво вплине на допомогу Є С Україні. Такі переконання висловив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері Радіо Свобода.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час того, коли він перейняв головування, він визначив, що Україна є пріоритетом польського головування. І Польща як ніхто розуміє російську загрозу, Польща як ніхто розуміє наслідки цієї загрози, і Польща як ніхто зацікавлений в тому, щоб Україна досягла справедливого миру з гарантіями безпеки. Тому я думаю, що, в принципі, позиція Дональда Туска, який має дуже великий авторитет і експертизу, він має великий досвід, як в свій час особа, яка очолювала Європейський Союз, який очолював Раду Європейського Союзу, буде вкрай важливою на наступних півроку.
Подивитися повну версію інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде в етері ТВА після інформаційного випуску новин у рубриці «Тема дня». За проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою відважного воїна Анатолія Чорного нагородили нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача З С У Олександра Сирського. Подробиці у наступному сюжеті.
Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського для героя, який став на захист України після початку широкомасштабного вторгнення і неодноразово доводив свою відвагу на полі бою. Жителю села Вашківці Дністровського району, навіднику кулеметного взводу військової частини А сорок чотири тридцять шість Анатолію Чорному вручили одну з найвищих відзнак головнокомандувача.
Дякую родині за, за підтримку і селові так само. Ну, саме головне, Пан командир, що він навчив мене, що ну, такий, як я є.
Військовий отримав Золотий хрест за відвагу, яку проявив у жорстоких боях з російськими військами на Бахмутському напрямку восени дві тисячі двадцять третього року.
Вони, коли стояли на позиціях, почався прорив противника. Дуже великою силою вони йшли на них наступом. Вони, хлопці, героїчно, мужньо відстояли. Відстріляли, де не допустили прорив противника, бо якщо би противник прорвався, то там за ними стояли більше людей.
Мужньо відстоював, обороняв позиції, відбивав штурми противника. Молодець. То побільше б таких відважних воїнів, то було б, може, може і простіше якось то все стримувати тих загарбників.
Саме тоді Анатолій Чорний отримав своє третє важке поранення, після якого була тривала і складна реабілітація.
Перше поранення, пам'ятаю, при штурмі противника в голову від снайпера він отримав. Друге поранення, осколкові поранення руки. Ну, а третє вже вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада у двадцять третьому році.
Надійною опорою воїна завжди була його сім'я, адже всі рідні підтримали його у прагненні захистити Україну та з надією чекали на кожний дзвінок, аби щоразу почути голос батька, чоловіка, сина.
Він розумів, що за ним, ну, що він ну, чоловік в сім'ї, скажімо так, що він вже мав якусь, так як він проходив строкову службу, він вже мав якийсь певний багаж знань. І відповідно, ну і перш за все, тому що це обов'язок кожного чоловіка захищати свою родину. І відповідно ми можемо дозволити собі, скажімо так, якісь буденні цивільні речі тільки завдяки таким же мужнім і сильним людям, які нас захищають, скажімо так, забезпечують наш тил.
Ми вдячні батькові за його героїчні дії, за все, що він зробив. Ми безмежно його чекали та раді, що він вже з нами.
Брат Анатолія Чорного Олександр також пішов обороняти батьківщину. Втім, наприкінці літа минулого року родину повідомили про те, що воїн зник безвісти.
Чорний Олександр В'ячеславович пропав двадцять другого серпня двадцять четвертого року, село Перечистівка Донецької області. Якщо хтось володіє якоюсь інформацією, будь ласка, повідомте.
Ми давали кругом, але ніхто нічого не знайде.
Якщо у вас є якась інформація про зниклого безвісти Олександра Чорного, сім'я просить зателефонувати за номерами телефону, які бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із старшим солдатом Миколою Мельничуком, воїном військової частини А сорок дев'ять шістдесят, попрощалися у селі Лашківка. Солдатові Олександру Басарабі, воїну військової частини А сорок шість тридцять вісім, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Фахівців вкрай бракує, а ситуацію на ринку праці називають кадровим голодом. Це проблема, яка охопила чи не всі регіони України. Мобілізація, міграція та дефіцит кваліфікованих працівників створили серйозні виклики для економіки держави. Як країна та Буковина, зокрема, адаптуються до цих умов і що робиться для вирішення проблеми, дивіться у нашому сюжеті.
Кадровий голод – це не лише проблема окремих регіонів, а питання всеукраїнського масштабу. Особливо гостро нестача працівників відчувається у так званих чоловічих професіях, там, де потрібні фізична сила, технічні навички та спеціальна підготовка, кажуть у Чернівецькому обласному центрі зайнятості.
Я не кажу, що їх немає, просто їх не так багато і не так. Це не лише проблема нашої Чернівецької області, це проблема всеукраїнського масштабу, що на сьогоднішній день є кадровий голод. Кадровий голод – це він відчувається дуже на тих е, вакансіях вільних на сьогоднішній день, там, де працювали чоловіки. Чому? Тому що багато мобілізованих, багато мігрувало, виїхало чоловіків, і тому на сьогоднішній день е, ми намагаємося заповнити ці вакансії, але це дуже важко, оскільки для цих вакансій потрібно мати певні навички, вміння.
У Чернівецькому обласному центрі зайнятості кажуть, фахівців бракує чи не на всіх комунальних підприємствах. Серед найзатребуваніших професій – водій громадського транспорту, зокрема трамвая, тролейбуса, навантажувача, оператор верстатів з програмним керуванням, фрезерувальник тощо. Утім, знайти кваліфікованих працівників на ці посади – справжній виклик.
Ми радили роботодавцям, щоб вони закривали такі вакансії, можливо, особами пенсійного віку, які ще можуть працювати на таких вакансіях. Але ми йдемо до того, що ми навчаємо зараз жінок, тому що це є результативно, тому що на сьогоднішній день жінки можуть деякі професії опанувати чоловічі. Не всі, тому що на деяких треба мати фізичну силу, щоб працювати, а ті, які можуть, то ми навчаємо жінок.
Так, Державна служба зайнятості розширює програми навчання для жінок у традиційно чоловічих професіях. Жінки зможуть опанувати понад тридцять професій та працевлаштуватися в тих сферах, де вони були менше представлені. Алгоритм дій наступний.
Для цього треба, щоб роботодавець звернувся до центру зайнятості і подав відповідну заявку. А фахівці, ну, працівник майбутній, який буде навчатися, він повинен обрати для себе заклад відповідної освіти і пройти навчання. І після цього роботодавець зобов'язується її вже працевлаштувати до себе.
Утім, навчання не швидкий процес.
Проблема ще в тому, що не всі роботодавці готові Чекати стільки часу. Тобто, якщо йому потрібен на сьогоднішній день, у нього не закрита вакансія водія тролейбусу, тобто йому треба завтра когось вийти на зміну, і хтось повинен працювати. А навчання – це мінімум шість місяців. Тому не всі роботодавці погоджуються на це, але у зв'язку з тим, що виходу на сьогоднішній день немає, ті кадри, які є, працюють, можливо, і дві зміни, а інші вчаться. І таким чином відбувається у нас укомплектування цих вакансій.
Значну роль у подоланні кадрового дефіциту відіграють внутрішньо переміщені особи. Їх активно працевлаштовують у комунальні підприємства.
Це дуже великий відсоток там працевлаштовано саме в тролейбусному управлінні, і ми працюємо так з роботодавцем, що вони можуть потім за них отримати компенсацію. Є така програма на сьогоднішній день, вона діє, що якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, він ще може за неї отримати компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати терміном трьох місяців. Тобто роботодавці на сьогоднішній день також зацікавлені працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб. Таким чином ми десь, можливо, закриваємо два питання.
У центрі зайнятості кажуть, рекрутери щодня аналізують резюме на сайтах пошуку роботи, пропонують вакансії та допомагають роботодавцям адаптуватися до нових умов.
Ми проводимо цю роботу, вона є, звичайно, нелегка, але ми рухаємося в цьому напрямку для того, щоб допомогти країні працювати, щоб економіка могла працювати, і таким чином наближаємо нашу перемогу.
У разі виникнення запитань фахівці служби зайнятості вам оперативно допоможуть. Ви можете звернутися за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Кожна крапля – це шанс на життя. І кожен із нас може стати героєм. Донорство крові – простий, але надзвичайно важливий спосіб допомогти. У Чернівецькому обласному центрі служби крові закликають небайдужих, попри свята, долучатися до цієї благородної справи. Адже кожна крапля крові може врятувати чиєсь життя, подарувавши надію і шанс на майбутнє. Про деталі далі у нашому сюжеті. Новий рік – це час для нових починань та добрих справ. Серед найважливіших вчинків, які може зробити кожен із нас, це здати кров. Що кілька секунд у світі хтось потребує донорської крові. В Україні важливість донорства зросла в умовах війни, адже крім цивільних пацієнтів, допомога необхідна і нашим захисникам. Відтак у Чернівецькому обласному центрі служби крові закликають усіх долучитися до благородної справи.
Насправді дійсно є велика потреба в компонентах крові, а саме ми потребуємо всіх резус-від'ємних і резус-позитивних компонентів крові і закликаємо активно буковинців долучатися, починати рік з благородної справи, адже є висока потреба в компонентах як мешканців області, так і для Збройних сил України.
У Чернівецькому обласному центрі служби крові наголошують, потреба у крові залишається постійною, а її запаси мають поповнюватися щодня.
Наша область є тиловою, Зараз на передовій дозволяється переливати першу негативну цільну кров, тому всі мешканці Буковини, які мають першу негативну, запрошуємо активно приходити до нас. Ми, як правило, запрошуємо в телефонному режимі, але я прошу, не чекайте наших запрошень, тому що дуже багато, дуже велика потреба є.
Очільниця Центру служби крові закликає людей не залишатися осторонь допомоги та нагадала, які аспекти потрібно пам'ятати для того, аби стати донором.
Для того, щоб здати кров, потрібно мати з собою обов'язково документ, який посвідчує вашу особу, не вживати жирну їжу перед тим, алкоголь, медикаменти і приходити з гарним настроєм, бажано з друзями, з знайомими.
Однією із постійних донорок є Анна, яка здає кров уже понад п'ять років. Зауважує, що кожен із нас може зробити щось корисне, і донорство – це простий, але дуже важливий крок.
Приємно, ти такий маленький чарівник, <laughs> допомагаєш хоч якось. Це дійсно важливо, і тут, ну, це не так складно, це навпаки може бути і тобі навіть корисно. Типу, чому б ні? Чому б не допомогти? Це буквально десять хвилин часу.
Кров може допомогти людині, яка зараз бореться за своє життя, чи військовому, який захищає нашу державу. Це маленька, але така важлива місія, додає Дмитро Кожокар.
Коли ти здаєш кров, ти ділишся частинкою себе, і добрі справи, вони завжди, я думаю, що десь на небі згадають колись добрі справи вам.
Тож розпочати рік із доброї справи – це просто. Кожна крапля – це шанс на життя для поранених військових, хворих дітей чи дорослих, які цього потребують. Кров – це подарунок, який не можна купити, але його може зробити кожен із нас. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Протягом вихідних на Буковині надзвичайники ліквідували три пожежі. Так, ввечері п'ятого січня в селі Рідківці виникло займання в ангарі з будівельними матеріалами та автозапчастинами. Пожежу помітили очевидці та повідомили про це на спецлінію сто один. Вогонь охопив площу двісті квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося не допустити перекидання вогню на складську будівлю та ту, що знаходилась поруч, тим самим врятувавши їх від полум'я. Вогонь знищив майно, обладнання, частково каркас, покриття, перекриття ангару, а також вікна та двері будівлі. Травмованих та загиблих на пожежі немає. Причину займання встановлюють фахівці. Того ж дня через коротке замкнення електромережі горіла господарська будівля в місті Чернівці. А у Великому Кучурові горів продуктовий магазин. Площа займання склала тридцять квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували пожежу та врятували його від знищення вогнем. Вогонь частково знищив оздоблення стіни, перекриття, речі та майно. Причину пожежі встановлюють фахівці.
Викрадену автівку виявили на кордоні з Румунією. Вчора до міжнародного пункту пропуску Дяківці прибула громадянка Румунії, яка прямувала до України на легковому автомобілі марки «Ауді». Під час перевірки документів на транспортний засіб відбулося спрацювання бази даних Інтерполу. Надалі прикордонники Чернівецького загону у взаємодії з Українським бюро Інтерполу з'ясували, що у квітні минулого року автомобіль був викрадений на території Великої Британії. Після оформлення відповідних документів громадянку Румунії та автівку, що перебуває у міжнародному розшуку, передали співробітникам Національної поліції. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я дякую, що ви були з нами. Спокійного вечора, бережіть себе та близьких. На все добре.